Світка.
Де ти ходив? В Кладовку?
На. Треба, щоб е, ти сходила купила.
Я?
Ну не Моніку я буду посилати.
Що купила?
Моніка, скажи їй. Ти що хочеш всіх?
В неї, в неї глюк програми прийшов.
Зі всього хочеш?
Та пропонуй їй.
Е, Ну, апельсин, е, персик, яблука.
Ні. Ні. Ні.
Я знаю, в Чехії знаєш, що роблять сік? З огірка.
О. Огір... Я теж знаю огірок, селера.
Воно дуже дуже освіжає.
Огірок, селера, лимон. Я таке теж пила. б.
От ти накидала список, що треба купити. Я те.
Та я не можу зараз, мені треба їхати на іменини.
Ти, ти казала, що ти королева, ти все можеш.
Я не піду.
Персик.
Ти підеш в далекі гори. Давай шуруй, скільки тут ти, я те прошу.
Куди ти тут треба їхати в сільпо? Де я тобі зараз куплю?
У нас тут в магазині все є.
Що, селера у нас є?
І селера є.
Нема у нас тут селери, тільки в сільпо.
Та тут і крім селери ще є маракуя.
Та що таке придумав? Завтра будеш, я завтра буду вдома, то зробиш.
Тобто к- к- королеві я не можу зробити хіба королеві.
Та вона не хоче.
Ти не хочеш сік?
Хочу.
Ти собі прикинь хоче.
Ти хочеш всіх?
Ні.
Ну.
Не хочу.
Ясно, я тобі положу.
Хай до завтра подумає.
Зав- Завтра Моніка вже все, буде королева, вона повірна, то смачне буде, вона буде за дві щоки то і нема.
Я думаю, можна селеру, вже в мене в голові. А ну, королева, який можна рецепт? Селера, огірок, е, м'ята, але я не знаю, чи звідти там все зробиться, чи то як робить таке смузі, і ще грушу туди дати.
Так. А я знаю.
Або баз... А, базилік.
А я знаю не так.
Як?
Я знаю морква, буряк і яблуко.
Я таке люблю.
І то повір, якщо кожен сні- після сніданку то пити, воно дуже файно розганяє метаболізм.
Коротше, мій Сергій і клітковину, і льон, і все.
Та подивись на мене.
Тепер, на- тепер вже соки долучаю. Ну, правильно, якраз сезон соків.
Подивись на мене. Та хоч раз компліменти морда кучерява скажи.
Та видно, я ж тобі казала, тобі кожен день роблю комплімент, тільки завуальовано. Ну, зніми ту розтягнуту футболку.
Моніка. Моніка.
Що?
Компліментик можна мені, будь ласка?
Побрився?
Що? Побрився?
Ти що, офігела чи що? Схуд як я. Я зараз вирву твою кофточку і вона на мене буде добре.
Ну, тобі пасує, та, на до твоїх
Ні.
То що?
шортів пасує.
Е, Майже на, на руку.
Ти розтягнеш.
Як ти? Та де розтягне?
А то реально комплект, ну, Моніка, то комплект до його шортів, бачиш?
А то мені якийсь цей. Знаєш, шапочка.
Червона шапка.
Як знаєте, в 90-ті ходили такі.
Червона, червона.
Мені без, без, за цей, без гривки погано, ні?
Ну. Ні, файно.
Червона шапка.
Та?
Ви прикольно, модно, так пішов окуляри. А ну окуляри підодінь.
Які?
Та свої?
Під мої думаєш, де пасувати? А можна мені, будь ласка, твої тітки прозорі?
То візьми.
Все сам, я не хочу.
Чого, чого вернувся?
Думаю,
Що думаєш?
я тобі скажу так.
Бачу, я вже сукню попрасувала. Би Моніка чуть ли не в шок не дістала, що ти її футболку.
То що ти вже так будеш?
То то її любима тепер, я так зрозуміла.
Ой, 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 я тебе візьму, передзвоню. Оп, опа, опа, на, а що це за джигіт там?
Тихо. Закрути.
Що це за джигіт там в тебе, а? Що це за, за джигіт? А ну подивися, тут може тут теж є.
Ну ти що з двома телефонами Моніка ходиш?
Ну і там якийсь кавалер на.
Та тихо!
Ну і там якийсь кавалер на фотці. Ти що?
Може, то Валентини Миколаївни, то як він?
Що ти так ржеш?
Хто?
Ну ті BDS.
Кіпіс.
Ні, там якийсь е, малий. Хто там такий є?
Ти що ти робиш?
Да не встидай дитину мені.
Та я не знаю, вона мені розкаже.
Моніка, ну мені покажи. То, що я думаю?
Зарядку треба.
Напевно, там такий блондинчик теж.
Угу.
Ти мене мене.
Ай ти, Моніка, Моніка, вуйкові не розкаже, та? Там вон ззаді там.
Хто це?
Ти що?
Покажи, хто то.
Нічого нема?
Ой-ой-ой-ой. То ти кавалерку так рано почала бавитися. А, а, о, а.
Ні. Та во, нічого
Він не буде дивитися, не переживай.
Ти сама, якщо ти хочеш показати?
нема. Нічого нема.
Я поняв, ти вже кавалерів маєш, то хай тебе на машині возять сюди, а що вони, йо-моє? Так?
Сто відсотків.
Сто відсотків. Це цілий день Норвегії якісь ще щось тут тобі.
Я вже побувала в Ісландії, в Таїланді.
Ну.
Марландії, Мурландії.
Мужики, то то бачите королевам своїм, що інтернет провели, подорожуй весь світ для тебе. Все?
Ну, кожен день.
Дешево і сердито.
За день побув.
От я сьогодні робила.
Що?